Ну а пресу сьогодні збурила новина із Росії. На Байкалі загинув молодший син Віктора Януковича, відомий любов'ю до екстремального спорту. В інтернеті з'явилося навіть непідтверджене відео події. Уночі у п'ятницю мікроавтобус, де крім Януковича-молодшого було ще п'ятеро людей, провалився під лід на найбільшому в світі озері. Випливли усі, крім одного. Спочатку з посиланням на російських рятувальників агентство повідомили, потонув син президента-втікача. Згодом з'явилося уточнення. Загиблого звали Віктор Давидов. Однак це прізвище бабусі Віктора Януковича-молодшого по материнській лінії. Одна з останніх інтернет-версій – Янукович-молодший міг взяти російський паспорт під прізвищем Давидов, щоб уникати санкцій і їздити по світу вільно. І врешті ми додзвонилися до колишніх однопартійців Януковича, які підтвердили, під воду пішла таки машина його молодшого сина. Віктор був за кермом. Глибина Байкалу в цьому місці 20 метрів.